З 30 серпня. Подія, на яку чекала вся країна.
Це найтанцювальніший сезон танців з зірками.
Зустрічайте на паркеті Юлія Саніна, Слава Камінська, Позитив, Сергій Танчинець, Арам Арзуманян, Сергій Мельник, Ольга Фреймут. Ви запрошені на свято танцю. Танці з зірками з 30 серпня щонеділі о 21 на 1+1.
Все ж таки добре, коли вся родина знову разом.
Цієї осені.
А що у нас сьогодні за свято?
Ну, це ж твої серіали. Час жити наповну.
Чітко.
Якщо зустрічатися, то з найріднішими.
Здрасте!
Якщо подорожувати, то з Шиком.
Ще раз на миту підлогу заїдеш, фігвей вставлю в одне місце.
А якщо комедійні серіали, то лише на 1+1. Великі вуйки вдома краще.
Оце кумедія.
Сидоренки, Сидоренки. Ремонт стосунків.
Мабуть, доля наша жити разом.
Новий серіал «Рідня».
Ну, як кажуть, родненькі, в добрий путь.
Твої комедійні вечори на 1+1. 1. Ви занадто серйозні. Але це ненадовго.
WhatsApp покоління Тік-Так. Перед вами покоління Тік-Ток.
Боротьба за кубок гумору розпочинається.
А звідки фінгал?
Та це батя дізнався, що я тіктоки знімаю.
А поцілунок?
Та це мама дізналася, скільки я на них заробляю.
Ліга сміху. Новий сезон. Скоро. Тільки на в зарубу. Ідеально. В Україні. Із Сидоренків.
Я купив собі дім.
Звідки в тебе такі гроші?
У дворяни.
Скажи, це ж мій дім?
Та твій, твій. Із Сидоренків.
Ти що це робиш?
Сісти хочу, не можна.
Це місце хазяїна будинку.
У бідних родичів.
Дві банки ікри на один бутерброд?
Але хто в домі хазяїн?
Що ти робиш? Давай без різких рухів.
Твій улюблений сімейний серіал повертається.
Це просто несмак.
Ось це буде висіти в моєму будинку.
Схожі на тих, яких баба Маня у відрі втопила.
Сидоренки, Сидоренки. Ремонт стосунків. Скоро на
1+1.
Віднімає мову, коли дивлюсь на цих дивовижних дівчат.
Скоро богині гумору повертаються.
У мене величезний досвід. Я організовувала дуже і дуже серйозні весілля, і все було чудово.
А на цих ваших весіллях хтось крав плаття з нареченої, а? Хтось мив ноги тещі кип'ятком. А ми то досвід маємо, правда?
Новий жіночий квартал. Скоро тільки на 1+1. Соціально-політичне ток-шоу, де кожне слово має значення. Дивись «Право на владу». Сьогодні о 21:45 на 1+1. 1+1. Тільки на 1+1.
Новий рік в домі, все чіка бамбоні, боні.
Зустрічай новий рік весело разом з вечірнім кварталом. 31 грудня о 20:21 на 1+1.
Свята існують, щоб бути разом.
Сімейного затишку і тепла.
До нового року залишилось 8 днів. У 2021 важливий лише голос. Хто вони? Нові тренери «Голосу країни». Перезавантаження. Скоро на 1+1. Місяць кінохітів на 1+. Є речі, на які можна дивитися вічно. Як тече вода,
Будемо мокрими бандитами.
як горить вогонь, та як малий хлопець лишається сам удома.
У мене все під контролем.
Усі частини «Сам удома» з 27 грудня о 21-й тільки на 1+1.
Хати, що стане під силу щодня. Алфавіт. Грамотна турбота про здоров'я.
Не пропусти.
Більше нас ніхто не розлучить. Ти віриш мені, Раян?
Так.
Нові таємниці
Міране, ти сам знищиш своє кохання.
та зради,
Відпусти, що ти задумала? Бабусю, ні!
нові герої
Ти будеш моєю.
та давня помста у нових серіях улюбленого серіалу «Вітер кохання».
Я закінчу цю війну.
Ні, Міране!
Скоро на 1+1.
1. Навчи мене кохати. Прем'єра. Скоро на 1+1. Грандіозна прем'єра. Зустрічай неймовірних ведучих найяскравішого шоу зіркових пародій Lip Sync Battle. Сьогодні о 20:20. Тільки на 1+1. Найочікуваніша прем'єра.
Меркулов!
На 1+1.
З речами на вихід.
Папік повертається. Станіслав Боклан та Дар'я Петрожицька у ліричному комедійному серіалі «Папік 2». Скоро. Тільки на 1. З понеділка по середу.
Тут таке діло.
Я вдома.
Від студії «Квартал 95» і творців серіалу «Свати».
Як взагалі усе пройшло?
Слухай, те, що ми робимо, це помилка, це помилка і все.
Я кохаю тебе.
А я тебе не кохаю. Неймовірно. А як у тебе в інституті?
Якщо завтра вранці ваші документи не лежатимуть у мене на столі, ви на заняття можете взагалі не приходити.
Неймовірно.
Мамо, як пройшов твій концерт?
Я не розумію, як можна мене звільнити?
5 разів викликали на біс, завалили квітами.
А хто це?
А хіба ми на когось чекаємо? Маба, знайомтесь, це Микита, я його люблю, він буде жити з нами.
Між нами, дівчатами. З понеділка по середу о 22:50. Королівська. Танці з зірками з 5 вересня о 21:00.
Дізнавайся головні події українського спорту та вболівай за своїх.
Новий проект про спорт. У будні одразу після ТСН.